Ви чули? Це ж були справжні ангели.
Ангел сказав, що сьогодні народився наш Спаситель. Невже це справді сталося? І саме сьогодні?
Я ніколи в житті ще не бачив ангела, тому думаю, якщо він нам сказав, то це дійсно так. Він сказав, що дитина в яслях. Але чому? Чому вона не в домі і де не взяти ті ясля?
Мабуть, зараз місця більш ніде немає. Адже все місто переповнене людьми.
Я знаю, якщо він в яслях, то означає там, де худоба відпочиває. А це означає, що ми знайдемо його в хліві.
Це ти мудро сказав, але тут є багато хлівів. Де ж саме нам його шукати? І до того вже всі сплять.
Ну, якщо нам ангел про це сповістив, то, можливо, це неподалік від нас. Давай підемо подивимося, чи це справді так.
Пішли скоріше.
О, бачите, там справа що світиться, і видно, що то хлів. Можливо, це там.
Пішли.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа і дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано.